Останнє три нуль вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиць- вулиця Лісна, сорок А, та передати Городніченку Олександру Миколайовичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Мгм.
Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Прилепової Валентини Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль двадцять чотири шістдесят га з кадастровим номером останній нуль нуль вісімдесят три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Червоний Яр, вулиця Кілійська, п'ять, та передати Прилеповій Валентині Іванівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Дякую. Додані. Про хід виконання рішення Кілійської міської ради від двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року.
Ні, Кравченко.
Який Кравченко?
Ні, все правильно.
Нет, нет, все правильно.
Все вірно.
Кравченко это с голоса дальше будет.
Так це ж не наші полномочия по амброзии.
Да.
Причем тут Валентина?
Не наше.
У нас не
Номер чотириста
Наші?
Просто,
тридцять п'ять про затвердження
программа.
просто вы мне по-другому дали.
програми з локалізації та ліквідації амброзії полинолистої на території Кілійської міської територіальної
Я ж дала так, как говорили.
Що, блядь?
громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік.
Ні, в тому году теж було.
Даним проектом рішення запропоновано.
Угу.
Дайте мені, пожалуйста, проект рішення. Е, за- е, Інформація про хід виконання рішення Кілійської міської ради від дванадцятого травня дві тисячі двадцять першого року про затвердження програм з локалізації і ліквідації амброзії полинолисної на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік взяти до відома. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
А хто, а хто це обрабатує?
Голосуємо в цілому.
Ну, наші, ну, наші
Траву ж
Ну, амброзія – це карантинний, да?
обрабатують. Я понял, да, да.
І е, добробут.
Ну, оприскують її
Е,
Да нет,
или просто
ну, вони
косят.
косять, а?
косять, косять, да, косять.
Косят, нет траву.
Я понял.
Наступне питання про розгляд клопотання Кравченко Пелагії Константинівни.
Даним проектом рішення запропоновано надати Кравченко Пелагії Константинівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміру чотири цілих одна десята в умовних кадастрових гектарів на- для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Червоний Яр, за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Тодорова Миколи Христофоровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль нуль чотири дев'яносто сім га з кадастровим номером останній нуль один шістнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Шевченка, Т, сорок А, та передати Тодорову Миколі Христофоровичу у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Іваненко Оксани Василівни.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити тех- технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль тисяча га з кадастровим номером останнє нуль нуль шістдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, дев'яносто, та передати Іваненко Оксані Василівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати.
Прошу, голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому.
Велика самодільна жінка.
Одноголосно дякую. Про розгляд клопотання Гвозденко Надії Іванівни.
сорок Оксана. Чуваш. Антонова Оля.
Е, Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі нуль тисяча га з кадастровим номером останнє нуль три сімдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Перемоги, двісті сімдесят вісім, та передати Гвозденко Надії Іванівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу голосувати за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Дякую. Про внесення змін до договору оренди землі від одинадцятого червня дві тисячі двадцять першого року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК». Ольга Миколаївна.
Даним е, проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі від одинадцятого червня дві тисячі двадцять першого року на земельну ділянку площею десять тридцять шість п'ятдесят дев'ять га з кадастровим номером останнє нуль п'ять сорок дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованого на території Одеської області, Ізмаїльської Новоселівської сільської ради за межами населеного пункту, а саме викласти в новій редакції прила- преамбулу та розділ реквізити сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Поправки. Голосуємо в цілому. Дякую. Про внесення змін до договору оренди землі номер вісімдесят вісім від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК».
Що, під нельзя?
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі номер, номер вісімдесят вісім від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року на земельну ділянку площі сімнадцять двадцять шість двадцять чотири га з кадастровим номером останнє тринадцять нуль шість для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради, а саме викласти в новій редакції преамбулу та розділ реквізити сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу голосувати за основу. Поправки. Голосуємо в цілому. Дякую. Про внесення змін до договору оренди землі номер сто вісімнадцять від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Агросоя СК».
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі номер сто вісімнадцять від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року на земельну ділянку площею три нуль шість чотирнадцять з кадастровим номером останнє тринадцять нуль п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради за межами населеного пункту, а саме викласти в новій редакції преамбулу, преамбулу та розділ реквізити сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу голосувати за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби.
Ну, нам е, на- надала Державна прикордонна служба е, копії до е, проєктів землеустрою, і даним проєктом рішення запропоновано затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею чотири кома тридцять чотири двадцять чотири га з кадастровим номером останній нуль дев'ять сімнадцять для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Пункт два. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі два кома двадцять сім нуль нуль з кадастровим номером останній нуль дев'ять шістнадцять, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби. Третє. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі вісім кома дванадцять нуль нуль га з кадастровим номером останній нуль дев'ять п'ятнадцять, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби. Четверте. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі дев'ять кома п'ятдесят дев'ять нуль нуль, кадастровий номер останній нуль дев'ять нуль дев'ять шістнадцять, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби. П'ять. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі шість кома чотири нуль га з кадастровим номером останній нуль дев'ять п'ятнадцять, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби.
Тут тридцать гектар и двадцать шесть, тридцать два и девять. Ну, зачем столько это?
Щ- І шестий пункт. Рекомендувати військовій частині такої-то здійснити заходи щодо оформлення права постійного користування на земельні ділянки, які зазначені в пунктах один, два, три, чотири, п'ять даного рішення, відповідно до вимог чинного законодавства України. Прошу підтримати даний проект рішення.
Это ж берег везде, правильно?
Я не можу тут коментувати, Юрій Васильович.
М.
Що я можу вам сказати? Я не можу коментувати. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Десантницького сільського споживчого товариства щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченкове, вулиця Музики, сімдесят п'ять.
Даним проектом рішення запропоновано надати Десантнівському сільському споживчому товариству дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома дванадцять двадцять вісім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Музики, сімдесят п'ять, з подальшою передачею в оренду. Прошу підтримати даний проект рішення.
Я не голосую, у мене конфлікт
Дякую. Голосуємо за основу.
Я тоже голосую.
Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання Десантницького сільського споживчого товариства щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Вишнева, вісімнадцять.
Даним проектом рішення запропоновано надати Десантнівському сільському споживчому товариству дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль вісім п'ятдесят сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Вишнева, вісімнадцять, з подальшою передачею в оренду. Прошу підтримати даний проект рішення.
Я не голосую, конфлікт інтересів.
Дякую. Прошу, голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про розгляд клопотання фермерського господарства «Агросвіт Бессарабії».
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею двадцять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченково за межами населеного пункту. Фінансування робіт із землеустрою забезпечити за рахунок коштів Ф Г «Агросвіт Бессарабії». Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати за основу. Поправки. Голосуємо в цілому. Наступне питання про внесення змін та доповнень до договору оренди землі номер сто дев'яносто п'ять від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року по клопотанню приватного акціонерного товариства «Приозерне один».
Даним проектом рішення запропоновано е, внести зміни до договору оренди землі номер сто дев'яносто п'ять від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року на земельну ділянку площею сорок дев'ять кома тисяча га з кадастровим номером останнє нуль вісім вісімдесят вісім, цільове призначення для розміщення та експлуатації генеруючої електростанції на сонячних батареях за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, Кілійська міська рада за межами населеного пункту. Тут, е, значить, е, товариство з обмеженою відповідальністю звернулося нам з клопотанням, а саме вони змінюють, е, орендну ставку земельної ділянки з трьох на п'ять відсотків, збільшують. Е, будуть збільшення, е, орендної плати за даними земельними ділянками. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ну, збільшення завжди підтримуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Дякую. Про внесення змін та доповнень до договору оренди землі номер сто дев'яносто чотири від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Приозерне два».
И что там солнечные батареи стоят, что ли? Приозерном? Приозерное, или Приозерное. Ну, об этом Ну, так я
Е, Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі номер сто дев'яносто чотири від двадцять восьмого жовтня дві тисячі десятого року на земельну ділянку площі п'ятдесят га. Також вносяться зміни, змінюється ставка орендної плати з трьох на п'ять відсотків. Збільшення йде орендної плати за позна-, по зазначеній земельній ділянці. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу голосувати за основу.
Це, це
Це знову стоїть
Чи Чи є поправки?
Ми ж не проверим.
Немає.
А что позвонили?
Голосуємо в цілому. Дякую одноголосно.
Позвонили, наверное.
Порядок денний вичерпаний. В різному. Про подання депутатами Кілійської міської ради декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за двадцять четвертий рік у встановленому законом, у встановлені законом терміни, доповідає Тетяна Іванівна Бойченко, секретар Кілійської міської ради. Прошу, Тетяна Іванівна.
Шановні депутати, я прошу всіх дуже ретельно підійти до заповнення декларації і своєчасно, відповідно до вимог законодавства, подати декларацію в відповідні служби. Е, Це питання, ви знаєте, що у нас є вже досвід, і досвід негативний, тому, будь ласка, в відповідні строки, строки подавайте декларації відповідно до вимог законодавства і бажано, щоб всі, інформація була перевіреною і достовірною, без помилок. У мене все.
До якого числа?
До першого квітня.
До, до апреля.
До першого квітня.
Так.
И проверяйте конкретно. И там надо, знаете, что еще? Получается, там вот если вы, ну, к примеру, продали дом, есть договор купли-продажи, вот там есть цена. Э, и вот все все договора на недвижимое, движимое имущество надо делать ксерокопии и хранить, потому что когда подаешь декларацию, вот там эта сумма рубль в рубль, ну, гривна в гривну должна быть.
Підстава, щоб була підстава для надання пояснень.
Щоб була підстава. Да, надання, надання пояснень, потому що зараз бази висять, і мені треба всі машини з МРЕО витягнути, витягнути там. Ну.
Ну, я сподіваюсь, що,
Так,
Що все буде добре.
е, я сподіваюся, що все буде добре, так.
Дякую, Юрій Васильович. Дякую, Тетяна Іванівна. Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу. Все.